От скажи мені, Вікундер, от як можна сравнювати свій дом з квартирою? Це все равно, що сравнювати золоту скіфську пектораль з золотом, що у циган.
Ну, дивлячись, яка квартира.
Та хоч стокомнатна з видом на передок статуї свободи. Ти в своїй квартирі м'ясо отак не пожариш, бо буде як з Толіком Шампуром. На балконі рішив люля чоловік пожарить. Сусіди всім стояком таких люля виписали, що йому прийшлось турбіну зашивати.
Ну, я же не спорю. Я більше в квартиру не повернусь. Тут і свіже повітря, і свіжі овочі, і зверху ніхто не гупає, там не заливає. Це все.
О, це як мій дід. Ходив по двору голий, йому сусіди кричали: "Корнієвич, ти хоч би труси вдів". А він каже, що мені стісняться, я в своєму дворі. А ви менше заглядайте.
Оце мій друг Петя Бампер. Він вважає, що не помиляється той, хто нічого не робить.
А це мій друг Сус, він ніколи не помиляється.
Пригоди бампера.
Ісуса.
Колобок, колобок, я тебе з'їв. І молочком зап'ю.
Сереж, що ти тут забув?
А ну нагадай, чорнобривці посіяла мати чи батько? Та пострижся, прийшов, ну що мені ще в салоні красоти робить?
Сережа, ти вчора стригся. Ти що, рішив мене в облогу взяти? Не вийде.
Та чого ти сразу стала в позу богомола? Мене ще рано їсти, ми ще не спарювались. Та реально постричся хочу.
Я тебе більше стригти не буду.
Будеш! Я клієнт, я записався, я прийшов на стрижку. Давай, бери оці граблі, косу, понеслась.
А, да, ну хорошо. Все, готово. З вас 100 гривень. Наступний.
Либо п'яні, либо накурені. Люди так довго не можуть. Я сейчас этому Гераклу 13-й подвиг наломаю. Шановні, сворачуйте голос країни свій.
А в чому, собственно, проблема?
Да потому що ви не гриби. Це гриби можуть тихенько, мовчки розмножатися спорами. Ви либо научіться, либо йдіть в хату і там місіть тісто.
Я у своєму дворі, і ми будемо робити те, що нам хочеться, і як хочеться.
Та тут я з вами согласен. Ви не боїтесь, що ваша дама колодязь простуде?
Земля наш дім і наш алтар кохання!
Це ясно, віруючі.
Зупинись, козаче! Це не твоя війна. Дай людям Яка прекрасна вещь космос. Там вообще звуків нема. Пішли в хату.
М'ясо тільки заберу.
Петь! Петь! Петя! Там сусіду погано. Стогне у дворі, може, швидку викликати.
Дим іде?
Ні.
От піде дим, я сразу визову пожарну, щоб потушила їхню страсть.
А, вони просто кохаються.
Нет, вони не просто кохаються, як фашисти на сльоті партії.
Петя, мене Біатріса обчикрижила. А?
Чуєш, Сус, ти можеш відстати від дівчини? Перестань будь кліщем в її красивій попці. Не надо бути жувачкою на її підошві, герпесом у неї на губах, грязюкой.
Та я поняв уже.
Так если поняв, отпусти. І сам розвійся, що ти сидиш на тому горіщі і виєш на луну. До нас скоро люди підуть з факелами і вилами. По тебе, Франкенштейн.
Ну, може, ти і правий, конечно.
Я точно правий. Тільки, Сус, если вдруг случится чудо, і вона до тебе вдруг почему-то вернеться, не вздумай приводити її сюди. Потому что я с ума сойду, если верующие вы тут вакханалию устроите.
Петя, Біатріс не єдина жінка на світі, повір мені, поняв? Я їй це докажу. Сус іде на полювання.
Чуєш, Дірхантер? Остальных женщин це тоже касается. Если я хоть стогін почую, хоть намек на что-нибудь, вилетиш в нирвану. Я або до Курта Кобейна, понял?
Так, що там у них смачненького?
Канонада стихла. Берлін, походу, взяли. Так давай, пока жар є, бігом пожарим. Та щоб вашу хату кролі розгребли, ну ёлки-палки, ще й в вихідний день! Та сверлились би ви в будень, вам би слова ніхто не сказав, скільки вашій душе влізе, ля. Віка, імперія наносить ответный удар. Включай воду. Давай! Вік, ну не балуйся! Вік, ну по-людськи включи.
Ей, ви що витворяєте?
Це ви богів розгнівали!
Ви воду перекрийте!
А не можемо, кран зірвало!
Біжіть скоріше в хату, бо щас ще молнія начне бить.
Бігом в дім. Ой, ай!
Нічого, у нас дощовики є!
Так, любий, пропустимо стихію через себе. Вони реально роботи.
Або він лисий із Бразерс. Пішли поспим, бери м'ясо.
Ти йди, я сейчас догоню. Іди лягай пока. Грій місто. Сус! Що це ще за БДСМ і фетиш?
Петь, та це для сайту знайомств. В світі 3 мільярди жінок, і завдяки інтернету зараз вони мені всі доступні. Бери любу. Ну, крім там австралійських аборигенок і індійських амазонок.
Сус, человеческий мозг в секунду генерирует сотни миллиардов операций. В твоем случае вони измеряются десятками.
Мільярдів?
Просто десятками. Вот кому ти всрався вот этих подтяжках?
Петь, ну я тебе взагалі не розумію. Ти ж сам мені сказав, що мені треба розвіятися.
Та я ж имею в виду в люди вийти, з живою людиною, з запахом і голосом.
Так я так і планую. Спочатку познайомлюсь, потім понюхаю.
Главное, щоб у тебе нос не був заложений. Потому що у мене таких сусідів така какофонія в ушах, що я взагалі нічого не чую. Сус, з цим треба щось придумати, а?
Та що делать? Лупаніть їм ответочку. Тільки якусь цікаву.
Будь тут!
Малышки.
Вікундер, денний сон отменяется.
Чого? Тут майже не чутно Тарзана та його чіту.
Закон джунглей, так закон джунглей. Давай покажем цим кролям, що с нами лучше не связываться.
А ну, кажи.
Устроим цьому Шерхану и его шавке славную охоту.
Бампер-шоу починається.
Только нам для цього надо позвать Суса и Беатрис, щоб вальнуться всіх стволов.
Вогонь! По позиціях!
Ура!
Хто красунчик? Я красунчик. Хто красунчик? Я красунчик. Хто красунчик? Я красунчик. Хто? Хто красунчик? Я красунчик. Хто? Хто? Да, що ти там?
Сус, ти знаєш, що завышена самооценка очень опасна штука. Скільки людей на той світ звела?
Скільки?
Наполеон, Гітлер, дальше перечислять?
Не надо. Хто красунчик? Я красунчик.
Хорош скакать, як ішак. Есть розмова, присядь.
Диви, написала мені, а ти казав, кому я потрібен в этих підтяжках. Пише, красунчик.
Поздравляю тебе, Ален Делон. Можем поговорити чи ні?
Ні, мені через півгодини треба бути на побаченні, в парк їду. Поняв?
Ладно, я те підкину, одівайся.
Ну да, я не поїду ж як дурак в цих підтяжках.
Ну, конечно, ти ж не повністю відбитий.
Ну да.
Ну і як у вас з Сусом?
Та ніяк. Думаю, мухобойку купить.
Ясно. А у нас конфлікт з сусідами.
І що? Вони забор перетягнули чи вайфай тирять?
Ах, если би. Вони сексом займаються прямо у дворі. Дуже голосно і дуже довго. Це пару метрів від нас.
Йой, клас!
Віт, це не смішно. У мене відчуття, що я живу у порностудії просто.
Віка, ну вибач, ну це смішно. Все, і що будете з цим робити?
Як що? Мститися?
Ну, тому я й прийшла. Нам потрібна ваша з Сусом допомога.
І я не поняла допомогу Сусом?
Угу.
Типу, ти хочеш, щоб ми вчетвером йому мстили?
Угу.
Я не знаю, такі предложення кожен день не получаєш.
У Петі є одна ідея – створити групу типу Абба. Два хлопчики, дві дівчинки. І створити їм концерт. Happy New Year!
Слухай, ти так просто про це говориш? Я тебе правильно розумію?
Ну так, а що?
Ну, я так не можу. Ні, мені треба подумати. І ми вже з Сусом не разом.
Так я й не прошу вас бути разом. Просто допоможете нам один разок. І все.
Угу. Не знаю.
Ну, я надіюсь на вас. Буду чекати. Угу.
Тільки щоб Петя покупався.
Ну, привіт, Сусік.
Діляра! Ти? Ти що тепер тут працюєш?
Тут смішне, я ж до тебе прийшла.
Я дівчину чекаю, тікай звідси, ще спугнеш.
Ну, то ти вже дочекався.
В смислі?
Це я, твоя краля, красунчик, ми ж з тобою переписувались.
Та де, подожди. Я переписувався з блондиночкою, з голубими очима, з довгими ногами.
Розумію, можеш злитися. Це не дуже чесно було з мого боку.
А що ти з нею зробила? Ти що, її з'їла?
То нічого я з нею не робила. Просто скачала більш-менш нормальну фотку. А тоді дивлюсь ти. А я ж тобі так і не показала, що такий чорний принц.
Та не треба мені твій чорний принц, синій король, голуба принцеса. Йо-майо! Ну, Діляра, ну нічого у нас з тобою бути не може, ти ж мій друг. Як я з другом буду? Може, в тебе хоч подружка симпатична є?
Сусік, я сама красива, а мої подруги демони. Краще тобі з ними не зустрічатися, ще поламають, а ти такий гарнюній, прямо такий цяця.
Сосулька мені на голову, Діляра! Що ж ти раніше мовчала? Я ж можу людям допомагати. Перестань, друг! Поставиш на аватар оце фото, і ця дівчина буде твоя.
Я краще стану відомим футболістом, і всі дівчата будуть мої.
Дякую за допомогу.
О, так може й ти мені допоможеш?
З радістю, але в мене лишай.
А що так быстро? Що, прям в парк или що?
Петь, прикинь, на побачення Діляра прийшла.
Вот это человечище по всем фронтам наступає. Хто в жару і в злий мороз свій не покидає пост, это доблестная и мощная Диляра.
Петь, підкинь мене до фотостудії. Есть стартап, стартап іще. Буду торгувати лицем.
Так, Сус, давай в двух словах, чтобы я понимал, на что я иду.
Ну дивись, я ж красунчик.
Ну, по версии Диляры.
Значить, я надія всіх дрищів.
Странно це чуть от главного дрыща. Ты можешь более детально мне якось рассказать, Сус? Я вот это в школе на химии туго всасывал и сейчас.
Петь, дивись, я роблю фотосесію. Пацани беруть мою фотку, виставляють на аватар. Дівчата, естественно, ведуться і всі в шоколаді, а мені копієчка капає.
То есть ты думаешь, что твоя фотка поможе им попробовать пирог з вишней или что?
Та будуть їсти всі, аж обляпаються. Геніально!
Сус, гениально, це велосипед. Крутиш, їдеш, з горки крутить не надо.
Я рад, що тобі сподобалось.
Только так, услуга за услугу.
Та запросто.
Ти чув моїх сусідів?
Та ці колокола вся вулиця чує.
От. Я хочу, щоб вони поняли раз і навсегда, що со мной і з моїми друзями лучше не связуватися.
Петь, ну я не знаю, ти хочеш, щоб ми з тобою у них під забором, може, ти краще з Вікою, потому що...
Сус, і Віка, і ти, і Біатріс, і я, оркестр такий устроим.
Та я не проти поиграть на скрипке, ну просто ж Біатріс, ти ж понимаешь.
Біатріс уже в курсі, Віка з нею договорилася. Поэтому вечором я на вас рассчитываю, понял? Куда їхати?
Фотостудія.
Яка фотостудія? Їх сотні.
Фотостудія «Негатив», вона така одна.
Ось моя фотостудія. Ви раніше фотосесію робили?
Ну, було парочку, там на паспорт, на загранпаспорт. Це ж рахується?
Зроблю вам такі класні фото. Буде краще, ніж у житті.
Ні, краще, ніж у житті не треба, та й куди вже краще. Просто, щоб я був такий сексі, щоб дівчатам подобався.
Сексі. Зроблю з тебе гарячу штучку.
Куди стать?
Так стать, щоб я бачив 100 баксів.
А, щас. Я ж готувався.
Сподіваюсь. Туди ставай.
Ага.
Дай мені більше сексу. Більше. Білісімо. Ален Делон. Ще. Так. Покажи мені їх. Добре. Стетхем і Сталлоне в одному флаконі.
Ти ковбой. Уяви, ти на коні. Та. Клінт Іствуд. Добрий, поганий, злий. Злий. Добрий. Ну, дивись.
Ага.
Ці фото будуть розгрібати як безкоштовне просеко на фуршеті. Знаю одну платну гарну платформу, куди їх можна залити.
Яку?
Гарно, я ж сказав.
Та я поняв, назва яка.
Назва. Назва, назва, назва. Не пам'ятаю.
Ох і плівка у вас подорожчала.
Красунчики UA.
Ні, ну ця мені підійде.
Короче, Сус готовий на 300%, потому що фактор Біатріс для нього железний, поняла? Вік, що ти мовчиш? Вікуся, ти що, обиделась или що? Що я опять не так зробив? Вік!
Ти вже вдома? А чи ти підкрадаєшся?
Та яке підкрадаєшся? Я тут уже півчаса стою ору, даже сусіди стихли.
Та вони тільки що заспокоїлися, до цього як з цепу зірвались. Або їсти пішли, або на водопої.
Короче, пора готовиться до операции. А! Я таких інструментів набрав, що шуба заворачується. Воротники отпадають, подошва лопається.
А ти думаєш, Сус і Біатріс вміють ними користуватись?
Научим.
Да?
Пошли покажу, вони в машині лежать.
Пішли?
Бігом.
І що ти думаєш з приводу ідеї дурак дурака це шведська сім'я, а?
Та не кричи ти, будь ласка, тихіше. Ну я не знаю, це ж не те саме, що з ними на шашлик піти або в кіно.
Цікаво, вони давно про це мріяли? Ну, щоб вчотирьох покувиркатись.
Та ніхто про таке не мріяв, просто вони хотіли дістати сусідів, от і все. Понімаєш, жага помсти збила баки.
А як в очі потім один одному дивитися? Ні, ну нам то понятно, доведеться зійтися.
Ти теж, понімаєш, не придумуй лишнє. Це просто рука допомоги. Дружня рука допомоги.
Чуєш? А може, десь тут зараз займемось цим? Ні, ну просто практики давно не було, може, ти забула.
Я все пам'ятаю, у мене з практикою все нормально.
Да? Я теж, між прочим, тільки з побачення.
Що? Ти ходиш на побачення?
А що? Багато хто вважає мене красунчиком. Да, я розумію, ти ревнуєш, але Біатріс пора вже мене відпустити.
Та я тебе відпустила на всі чотири сторони.
Спокійно, чого ти? Давай не будемо сваритися. Наші друзі потрапили в біду, так? Так. Вони потребують нашої допомоги, так? Так. Якби було навпаки. Я думаю, бампер би не відмовив переспати з тобою, там, чи зі мною, чи з Вікою, чи там якось втрьох.
Господи Ісус, пожалуйста, тільки не накручуй, тому що я собі і так місця не нахожу. Я сподіваюся, що спать треба тільки друг з другом, інакше я пас.
Ну, понятно, це дружній секс. У нас дружній, вони наші друзі. Чисто все по дружбі.
Іменно поэтому губу не розкатую. Один раз і розбіглась.
Я то зрозумів. Чи зможеш ти зупинитися? Оце питання. Добре, чекаю тебе на вулиці.
Петя, Віка, ми прийшли!
Да, сейчас, секундочку, виходим.
Що, давай роздягатися, що чекати?
Боже, так холодно. Боже, не хочу кошечка есть.
Та не бійся, я взяв это, зв'язочку. В'єтнамську. Натру тебе буде жарко, як у тропіках. Так. От хорошо.
І що це за перформанс?
Ви що, или що? Мы вас позвали помогти, а ви начали у нас на пороге мясом кидаться, или що? Верующие хотя бы це за забором роблять.
Так, а ви ж нас на це покликали.
На що на це?
На дуплет заради помсти.
Ну.
Ви зараз жартуєте, так? Ні, не жартуйте!
Так а що ми могли подумати? Блін, о, наші сусіди цілий день сношаються. Поможіть відомстити чиєю ж монетою, га?
Якой монетой? Поорать, пошуметь, я имею в виду, я зачем инструменты взял?
Ой, блін, дурацька ситуація вийшла, їй богу, ще й руки зв'язочкою воняють.
Ні, ну Петь, ти коли з трубою вийшов, я, звісно, трошки напрягся.
Рот закрий, напрягатель.
Ви що, заради нас погодились на оргію, так? Ну, ви найкращі друзі.
Ну ви б теж заради нас біля під'їзду чпокнулись.
Та никогда в жизни, ты что, хворый вообще? Штаны одень, и ты тоже вдевайся. Иди бери баян в хаті, а ты что найдешь? Пошли.
Люди добрі! Ви на годинник дивилися? Будьте ж людьми, а!
Мій двір, моя земля і мій оркестр. От винта!
Да, я понял. Ми були неправі. Ми повинні були поважати ваш внутрішній простір.
Поздно, дятел, стукать по дереву, воно уже згнило.
Стійте! Ми дитину робили, а! Ми з жінкою давно вже не можемо завагітніти. Що ми тільки не перепробували. Я квартиру продав, що на этих лікарів. А тут хороші люди. Посовітували действенний метод. Індійська методологія. Хороший день під відкритим небом. Ну, то ми й кохалися цілий день у дворі. Я так надьоргався. На ногах стоять не можу, поперек болить, а тут ви своїм концертом, я вас умоляю, дайте поспать, а? І я клянусь, ми завтра в ліс поїдемо кохатися.
Петь, ну що людей наказувати? Вони дітей хотіли, а?
Ладно, последний аккорд.
Може, по 50?
Ні, мені завтра в ліс.
Правильно, дітей робить лучше на трезву голову. Пошли, спокійної ночі.
Дякую.
Пошли.
Угадав мелодію?
З трьох нот.
Ламбада була.
А, то ламбада була?
Ну да.
Я просто, наверное, не все знаю про ламбади.
Налітайте на шашлик.
Та це не просто шашлик. Це парад перемоги. Зараз он Жуков зайде. А він умер, не ждем його. Давайте, налітайте, ребята.
Що ти тащишся, як улітка по асфальту?
А чого ти не сказав, що ти в рекламі знявся?
Слухай, ковбой, не тягай свій геморрой, я слоган придумав. Дарю.
Нам якийсь слоган.
Тільки одно скажи, ти коли на свідання ходив, то ти хоч присів, чи весь час простояв? А мені на Броуді схожий.
Да. Тільки Броуді піаніст, а я піаніст.
Ні, ти ковбой прима.
Я подивлюсь, як ти будеш бігати за сигаретками для мене, коли я гонорар получу за це легендарне фото.
Ти ще й гонорар дадуть, интересно, сколько?
Сколько?
Да.
Сейчас узнаешь.
А ну узнай.
Сколько?
Узнай і приходь.
2 бакса.
З получкой тебе, друг. Купиш на них собі маску Сабзіра, поняв? Щоб від людей морозиться.
А можна якось удалить, слышишь? Подожди.
Не, зачем удалять? Ну ты что, ты про геморрой или про фотографию?
Петь, ну давай же, що там.
Ладно, все, окей. Давайте піднімемо наші бокали за наших друзей-збочинців.
Петь, ну їй богу, вже не смішно.
Та мені не було смішно, мені було страшно. Хорошо, забули, забули, все. Давайте вип'ємо за сусідських дітей. І за дітей, в принципі.
Отлично.
Щось прохолодно.
Я у Суса звездочку взяв, если что. Что, думаешь, получится?
Ну, індуси не просто так доміно винайшли.
Шахматы.
Та пофіг!
А що тут робиш?
Та сижу, відгуки читаю. Та щось не спиться, Петь. Таке пишуть. Кажуть, що я обличчя геморою року.
Там сейчас еще пару отзывов появятся, типа ты кайфоломщик года, понял? Пошли в хату.
Самі прийшли, а я кайфоломщик. Я вас що, приглашав сюди чи що? Красавчик. Лайк.